Психологія чоловіків у відносинах. Поговоримо на цю тему у даному відео. Так от, в чому тут криється основний такий провокаційний момент? Багато психологів, різного роду блогерів, людей звичайних, які коментують на дану тематику, з моєї точки зору, допускається ряду помилок. Зокрема, коли ми говоримо про психологію чоловіків там у відносинах, у бізнесі, то варто пам'ятати про явище психологічного переносу. Це такий інструмент психологічний захисний, до речі. Тобто людина вважає, що, до прикладу, коли вона познайомилась із якимось там чоловіком А, то чоловік Б, скоріш за все, матиме ознаки чоловіка А. Ну і так далі. Чоловік Г має такі ж ознаки. Це для того, щоб спростити наше мислення, бо лінь мислити. І тому, до прикладу, ми навчилися їздити на одному автомобілі, ми розуміємо, що плюс-мінус, скоріш за все, також ж влаштований і автомобіль номер 2, номер 3. Можливо, тут принципи насправді їзди і однакові, проте ви повинні розуміти, що автомобілі можуть значно відрізнятися. Тим паче, якщо вони тільки здаються, чи тільки мають назву. А автомобільний транспорт. Трактор відрізняється вже значно від легкового автомобіля чи від електромобіля. Комбайн ще більше. Ну і так далі, тому подібне. А якщо щодо людей, то тут взагалі може бути відмінність величезна. Чому? Тому що люди виростають в різних спільнотах. Тобто, якщо, до прикладу, чоловік виріс в сім'ї мусульманській, це одна життєва історія. Якщо в сім'ї західноєвропейській, американській, це зовсім інше. Якщо в сім'ї вихідців з Азії, це зовсім і зовсім інша ситуація. Тобто це впливає на те, як буде чоловік, до прикладу, проявлятися у відносинах. Значить, що значить? Значить, що потрібно дивитися на те, як влаштована сім'я, в якій цей чоловік виріс. Перше. Друге, потрібно враховувати професію. Одне діло, коли ми маємо справу з людиною, яка, наприклад, збирала ключі, то все життя точила ключі, їй давали у віконце, вона його брала і точила. Або їй хтось приносив певні якісь заготовочки, і людина собі в підвалі в якомусь, ну я умовно, робила з цих заготовок певні ключі. Тобто, до чого я веду, вона не має навиків комунікації, не має навиків комунікації такої тривалої, із великою кількістю людей, можливо, з різними статями, з різними людьми за віком. А значить, коли ми знайомимося із таким чоловіком, нам необхідно і це також враховувати, що досвіду комунікації певного кшталту немає у даної людини. Враховувати потрібно? Потрібно. Бо, до прикладу, бізнесмен, якийсь підприємець, який створив там бізнесів на мільярд, у нього зовсім інший підхід до спілкування. Чи продавець, чи, до прикладу, лікар, який щодня там допомагає людям подолати ту чи іншу якусь там хворобу. Психолог – це одна комунікація, продавець на вулиці – це зовсім інша. Соціальний статус також чоловіків може бути різний. І це аналогічно ж впливає на те, а як же ж він буде відноситись до сім'ї, до родини, до дружини, чи взагалі йому це все потрібно, а можливо і не потрібно, до жінок, як він буде відноситись. Можливо, в нього є якась кластеризація чи класифікація, якесь розуміння, що ага, отак потрібно, а може немає цього всього. І тому ось так от узагальнено повідомляти, що чоловіки в психології достеменно точно будуть робити так, немає можливості. І це буде значною помилкою. Бо ви гадатимете, так ось дивіться, от у мене були такі ж самі черевики, і сам принцип їх однаковий, то значить цей принцип можна застосувати і до чоловіків. Ні. Чоловіки – це про внутрішній світ. Тобто ззовні вони нібито однакові. Ну, грубо кажучи, як телефони чи як комп'ютери, де різні операційні системи. Тобто на вид нібито телефони однакові. Але що Android, що iOS – це дві різні екосистеми взагалі. Так от і чоловіки, вони ззовні однакові, але всередині різні. Тому, якщо вам потрібні їхні зовнішні характеристики, то вони плюс-мінус однакові. А якщо вам потрібні саме внутрішні характеристики, там доброта, якась там щедрість і так далі і тому подібне, то це ж зовсім інша історія. А тому не можна сказати, що якщо є такий паттерн поведінковий у Петра, то і такий поведінковий паттерн буде у Івана. Це важлива така теза, яку, якщо ви хочете, то ви можете використовувати, застосовувати в житті. А якщо ні, то в принципі можна шаблонувати всіх чоловіків. От вони всі нібито як колективний один Петро. Такий збірний образ, і от з колективним Петром і можете вести діалог. Але ж ви розумієте, тим паче, якщо ви жінка, що хтось любить рози, хтось любить там, можливо, кактуси, хтось не любить квітів, які зрізають, любить щось живе.
Хтось проти подарунків, а за те, щоб була правильна комунікація. Коротше кажучи, критеріїв велика кількість. А тому буде певною хибною тезою стверджувати про те, що чоловіки в психології, у відносинах якісь вони там однотипні. Зараз ще одну таку крайню тезу. До прикладу, ви надумали купити собі червоні черевики, ну, певної такої марки. І тепер ви ходите по вулиці і бачите, що черевики такі червоні все більше і більше вам трапляються. Але це просто когнітивне таке викривлення. Насправді черевиків не більше стало в місті, а просто ви на них розпочали звертати увагу прискіпливіше. Так аналогічно і з чоловіками. Чоловіки, вони значно відрізняються один від одного, але дехто намагається певний аспект, який побачив в одному чоловікові, помічати тільки його і в іншому. Насправді, можливо, ці аспекти, вони взагалі за вуха притягнуті і нічого спільного не мають. І це тільки такий перенос ми робимо. Ось крайню таку тезу, буває, є собака, там, не знаю, якийсь там Мухтар чи Сірко. Сірко виріс, ну і пішов уже до праотців. А потім беруть нову собаку і теж, буває, називають її Сірком, і забувають, що це ж насправді зовсім новий собака. Всі ті його поведінкові смаки, паттерни були притаманні попередньому, а у нинішнього це все зовсім інакше, зовсім нова історія повинна бути. Одначе дехто вважає, що ні, оцей ось новий пес – це той самий Сірко, який був раніше. Оцей новий Іван – це той самий, як Петро, який був раніше. Ну, не так. Хотілося б, звичайно, щоб було все просто, кнопками там нажимати, можливо, декому. І ці кнопки ще й підписати, що ага, оце ось більше любові, це ось більше ніжності, це більше грошей чи ще щось. Але таким чином управляти людьми, ну, насправді, немає можливості, принаймні на даний час. Можливо, там штучний інтелект щось придумає, але я не думаю, що це для людства буде таким от позитивним кроком. Можливо, я вас дещо не розплутав, а заплутав, одначе, я думаю, що дехто з вас, ну, точно для себе винесе принаймні невелику якусь кількість корисної інформації. І тепер ви будете більш зважено і виважено сприймати людей протилежної статі. А можливо, навіть і подумайте над тим, як змінити той стан, в якому ви є, ну, якщо це потрібно. І до зустрічі у нових відео.